Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вибраний небесних сил воєводо і роду людського заступнику, тобі, що від скорбот нас визволяєш, подячні пісні приносимо, а ти ж, як той, що стоїть перед престолом царя слави, від усяких нас бід визволяй, щоб з вірою і любов'ю співали тобі похвалу. Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Тебе, Михаїле, як янгольських вогнеподібних чинів предстоятеля, янгольськими словами належить звеличувати, але доки навчені будемо тобою, небесним словам, вислухай, хоч і від людських, але вдячних вуст такі привітання. Радуйся, зоре світу первообразна, радуйся, світильнику істини і правди золотом осяяний. Радуйся, бо перший серед янголів ти побачив проміння світла несотворенного. Радуйся, янголів начальнику, радуйся, бо в тобі найбільше виявилася слава Творцевої правиці. Радуйся, бо тобою пишаються собори всіх істот безплотних. Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Провидячи очима віри велич духовної краси і силу блискавичної правиці твоєї, Архангеле Божий, ми, як земні і плоттю обтяжені, здивуванням, радістю і подякою до Творця всіх, склоняємось, взиваючи з усіма небесними силами. Алілуя! Розум чистий і вільний від пристрастей, виблагай нам, пречудний Михаїле, небесних чинів начальнику, що піднісшись думкою від земного до небесного, похвальну пісню таку тобі співали. Радуйся, споглядачу найближчої невимовної Божої краси і доброти.
Радуйся всеблагих задумів Пресвятої Тройці, прещирий таємнику. Радуйся привічних законів, троїчних, вірний виконавцю. Радуйся, бо тобі з любов'ю дивуються небесні воїнства. Радуйся, бо тебе з вірою прославляють усі на землі народжені. Радуйся, бо перед тобою тремтять сили пекельні. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. Силу нездоланної ревності про славу Божу собі являючи, став ти на чолі воїнств янгольських, Михайле, проти гордовитого денниці, що дихав вогнем злоби. Коли ж він скинутий був з висоти небесної в темряву пекельну, разом зі слугами своїми, тоді воїнства небесні, тобою преславно ведені, з радістю перед престолом Божим єдиними устами взивали. Алілуя! Має тебе, Архангеле Михаїле, весь рід християнський за великого заступника і дивного в битвах, і супротивниками помічника. Тож отримати бажаючи покров твій у день торжества твого, взиваємо до тебе. Радуйся, бо тобою сатана, як блискавка, скинутий був з неба. Радуйся, бо тобою бережений рід людський до небес ходить. Радуйся, всесвітлого світу небесного, придивна окрасо. Радуйся упалого світу, земного преславне заступництво. Радуйся, бо силами зла ти ніколи не був переможений. Радуйся, бо з усіма янголами Божими в істині та правді ти навіки благодаттю Божою утверджений. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. З виру спокус і бід визволи нас, що з любов'ю і радістю вшановуємо тебе, бо ти серед янголів найвищий, і в бідах великий помічник, і в годину смерті від злих духів охоронитель і заступник усіх, що взиває до Твого і нашого владики, і Бога. Алілуя!
Бачачи твою проти полчищ сатанинських сміливість, всі чини янгольські з радістю пішли вслід за тобою на битву за ім'я і славу свого владики, взиваючи, хто як Бог, ми ж знаючи, що сатана під ноги твої скинутий, до тебе, як до переможця, взиваємо. Радуйся, бо тобою мир і тиша на небі оселилися. Радуйся, бо тобою духи злоби до пекла скинуті. Радуйся, бо янгольські воїнства і сили світу невидимого на винищення зла скеровуєш. Радуйся, бо стихій світу видимого безлад і збурення невидимо припиняєш. Радуйся тих, що стають на боротьбу проти духів злоби піднебесної, дивний споборнику. Радуйся тих, що знемагають у спокусах і бідах світу цього, міцний помічнику. Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Джерело найвеличніших див, що від Бога витікає, з'явилося у храмі твоєму, в хонах. Не тільки бо змій великий і страшний, що перебував на місці тому, силою твоєю знищений був, але й струмені води, що всіляку хворобу тілесну виліковують, відчинились, щоб усі до владики янголів, що прославляє тебе, з вірою взивали. Алілуя! Чуючи і знаючи тебе, як світило велике, що посеред чинів янгольських сяє, придивний Михаїле, до тебе після Бога і Пресвятої Матері Божої вдаємося. Осяй промінням світла Твого всіх нас, що взиваємо до Тебе. Радуйся, вождю і охоронителю в пустелі народу богообраного. Радуйся, високий посереднику закону, що був рукою Мойсея на Синаї даний.
Радуйся, бо у тебе судді і вожді Ізраїлеві силу і захист знаходили. Радуйся, бо через тебе пророки та першосвященники юдейські дар розуміння від всезнавця Бога приймали. Радуйся, бо законодавця богобоязних таємничою премудрістю обдаровуєш. Радуйся, бо суд і правду тим, що чинять добро, на серце покладаєш. Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Тебе, провісника Божих присудів, побачив колись Маной, і сповнився здивуванням і страхом, думаючи, що вже не житиме на землі, але навчений жінкою своєю про благість явлення і лагідність слів твоїх, він із радості про сина свого Самсона, що мав народитися за словом твоїм, подячно викликнув Богові. Алілуя! Засяяв ти придивно славою, Михаїле, коли у вигляді людському перед Ісусом Навином постав, кажучи: зніми взуття з ніг твоїх, бо я є архистратиг воїнств Господніх. Такому явленню твоєму дивуючись, з любов'ю співаємо тобі. Радуйся, боговінчаних глав невсипущий охоронителю. Радуйся, бо тих, що противляться владі, як Божому повелінню, ти швидко скидаєш. Радуйся, бо втихомирюєш людські заворушення. Радуйся, бо невидимо знищуєш злочестиві звичаї. Радуйся, бо ти просвічуєш тих, що сумніваються у годину лютих випробувань. Радуйся, бо ти визволяєш спокушуваних від смертоносних насилань ворожих. Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Владика всіх, бажаючи показати, що долі синів людських не випадкові, але у правиці його завжди утримуються, дав тебе державам земним заступником і охоронителем, що племена й народи ти для вічного Царства Божого готував. Через це всі, хто знає про велике служіння Твоє для порятунку людського, з подякою взивають до Бога. Алілуя!
Нові дива показав нам на землі через тебе, архистратиже, всіх див, творець і владика, коли храм во ім'я Твоє створений, від затоплення водами річковими, дивно врятував ти, звелівши струменям водним у земні надра ринути. Це ж бачачи, блаженний Архип з духовними дітьми своїми, з подякою викликнув до тебе. Радуйся святих храмів, Божих непохитно огороже. Радуйся для ворогів віри Христової, нездоланна перешкодо. Радуйся, бо твоєму велінню стихії підкоряються. Радуйся, бо тобою всі злі задуми винищуються. Радуйся, бо ти вірним радість від престолу Вседержителя приносиш. Радуйся, бо ти невірних на стежку істини і правди навертаєш. Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Дивно диво сили твоєї, архистратиже Божий, побачив на собі Авакум, коли з веління Божого піднісши, ти переніс його швидко з Юдеї до Вавилона, щоб дати їжу Даниїлу у рові з левами ув'язненому. Він же, дивуючись великому діянню сили твоєї, взивав із вірою: Алілуя! Перебуваючи на небесах, Михаїле, і стоячи перед престолом Царя слави, ти не віддалився і від землі, борючись повсякчасно з ворогами порятунку людського, тому всі, хто жаданої батьківщини небесної досягнути бажають, одностайно до тебе взивають. Радуйся, зачинателю трисвятого янгольського співу, радуйся, народжених на землі, завжди пильний заступнику і охоронителю. Радуйся, бо ти пригордого фараона з невірними єгиптянами переміг дивно. Радуйся, бо ти вірних юдеїв провадив у пустелі преславно. Радуйся, бо тобою погашене було полум'я печі Вавилонської.
Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Всі ченці Святої Гори Афонської сповнилися радісним трепетом, бачачи, як богобоязного юнака, що був люто нечестивими золотолюбцями, у глибину морську з каменем кинутий, врятував ти через це обитель, що прийняла його, ім'ям твоїм пишаючись, з подякою взиває до Господа. Алілуя! Промовців слова і мислителів думки не можуть належно уславити силу твою, Михаїле, коли в одну ніч сто вісімдесят п'ять тисяч уразив ти воїнів царя Асирійського, Сенахерима, щоб навчилися інші не хулити ім'я Господнє. Ми ж, вшановуючи святу ревність Твою про славу Бога істинного, з веселістю взиваємо до Тебе. Радуйся православних воїнств, непереможний воєводо. Радуйся злочестивих воїнств, страх і падіння. Радуйся істинної віри і богошанування насаджувачу. Радуйся шкідливих для душі єресей і розколів викоренителю. Радуйся, бо богочестивих Маковеїв на полі битви багаторазово зміцнював. Радуйся, бо нечестивого вождя Антіохового Іліодора у самому храмі уразив. Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Для нас, що бажаємо врятуватися, будь помічником міцним, архістратиже Божий, визволяючи і охороняючи нас від бід і напастей, а особливо ж від злих звичок, пияцтва, алкоголізму, тютюнопаління і гріхів наших, щоб досягти успіхів у вірі, надії та любові Христовій, з радістю від придивного заступництва Твого до владики янголів і людей з подякою взивали. Алілуя!
Ти стіна для побожних людей, архістратиже Божий, і стовп міцний у боротьбі з ворогами видимими і невидимими, тому від сітей диявольських тобою визволені, вдячним серцем і устами взиваємо так. Радуйся ворогам віри і супротивникам Святої Церкви, непереможний протиборнику. Радуйся смиренним проповідникам Євангелія, невтомний помічнику. Радуйся, бо тих, що перебувають у темряві зловір'я, світлом віри Христової просвічуєш. Радуйся, бо тих, що збожеволіли у вже мудрості, на дорогу істини і покаяння наставляєш. Радуйся, грізний меснику, тим, хто даремно клянеться іменем Божим. Радуйся, блискавична кара тим, що глумляться безумно над таїнствами святої віри. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. Співи всілякі хвалебні є ніщо в порівнянні з багатством див твоїх, архістратиже Божий, бо звершені вони тобою не тільки на небесах і на землі, але й в темряві пекельній, де ти змія підземного зв'язав путами сили Господньої, щоб усі визволені від злоби його, благословляли владику неба і землі, взиваючи Алілуя! Світлоносним служителем істини і чистоти богошанування став ти, архістратиже, коли, бачачи злі наміри духа темряви, заборонив ти йому іменем Божим, щоб не смів сховане тіло спочилого вождя Ізраїлевого Мойсея явити для обожнення чуттєвим синам Ізраїлевим, через це вшановуючи нині благосвітлий собор твій, подячно співаємо тобі. Радуйся, бо ти чистоту богопізнання у дні Старого Завіту серед юдеїв зберіг. Радуйся, бо ти плевели хибних учень у дні нової благодаті багаторазово викоренив. Радуйся, язичницьких храмів та ідолів знищувачу. Радуйся, християнських подвижників і страстотерпців зміцнителю.
Радуйся, бо немічних духом ти силою благодаті Божої сповнюєш. Радуйся, бо тих, що знемагають тілом, ти в повну Божу зброю одягаєш. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. Благодать від Бога з небес випроси нам, що співаємо на прославу всечесного імені Твого, Михаїле, щоб укриті Твоїм заступництвом ми у всякому благочесті і чистоті жили, доки визволені смертю від уз тіла, сподобимося стати перед вогнеподібним престолом Царя слави і з хором янгольським заспівати Алілуя. Оспівуючи різноманітні твої дива, Михаїле, для порятунку нашого вчинені, молимо Господа і владику всіх, щоб дух ревності про славу Божу, що є в тобі, ніколи не зменшився і в нас, що взиваємо до тебе так. Радуйся, бо ти вірних слуг Божих своєчасно високою владою придивно обдаровуєш. Радуйся, бо зухвалих і недостойних з висоти сили і слави ти невидимо скидаєш. Радуйся, бо в останній день вибраних від чотирьох кінців землі ти маєш зібрати. Радуйся, бо тобою грішні, як пливели за Словом Божим, вогню вічному піддані будуть. Радуйся, бо тобою сатана зі слугами своїми в озеро вогнене навіки буде вкинутий. Радуйся, бо тобою праведні в оселях Отця Небесного преславно оселяться. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. О, придивний архангелів і янголів начальнику, за придивне служіння Твоє для порятунку роду людського, прийми від нас тобі нині голос хвали і подяки, і як сповнений силою Божою, захисти нас покровом духовних крил Твоїх від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб ми до прославленого Тобою Господа, який прославив Тебе, завжди взивали. Алілуя!
О, придивний архангелів і янголів начальнику, за придивне служіння Твоє для порятунку роду людського, прийми від нас Тобі нині голос хвали і подяки, і як сповнений силою Божою, захисти нас покровом духовних крил Твоїх від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб ми до прославленого Тобою Господа, який прославив Тебе, завжди взивали. Алілуя! О, придивний архангелів і янголів начальнику, за придивне служіння Твоє для порятунку роду людського, прийми від нас Тобі нині голос хвали і подяки, і як сповнений силою Божою, захисти нас покровом духовних крил Твоїх від усіх ворогів видимих і невидимих, щоб ми до прославленого Тобою Господа, який прославив Тебе, завжди взивали. Алілуя! Тебе, Михаїле, як янгольських вогнеподібних чинів предстоятеля, янгельськими словами належить звеличувати, але доки навчені будемо тобою, небесним словам, вислухай, хоч і від людських, але вдячних вуст, такі привітання. Радуйся, зоре світу первообразна, радуйся, світильнику істини і правди золотом осяяний. Радуйся, бо перший серед янголів ти побачив проміння світла несотвореного. Радуйся, янголів начальнику, радуйся, бо в тобі найбільше виявилася слава Творцевої правиці. Радуйся, бо тобою пишаються собори всіх істот безплотних. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами. Вибраний небесних сил воєводо і роду людського заступнику, тобі, що від скорбот нас визволяєш, подячні пісні приносимо. А ти ж, як той, що стоїть перед престолом царя слави, від усяких нас бід визволяй, щоб з вірою і любов'ю співали тобі похвалу. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами.